До слова до співдоповіді запрошується голова Комітету Верховної Ради України з питань охорони здоров'я Богомолець Ольга Вадимівна. Будь ласка. Регламент п'ятнадцять хвилин.
Вітаю вас, шановні колеги. Надзвичайно приємно бачити в цій залі сьогодні ваші обличчя і вас, власне, тих людей, яким не байдуже майбутнє охорони здоров'я в Україні. Мати небайдужих людей такого високого професійного рівня – це і велике щастя, і велика радість, і, власне, та надія, яку ви сьогодні даєте нашій країні. Перед тим, як почати свою доповідь щодо стратегії реформи охорони здоров'я, я би хотіла сказати, що е, протягом чотирьох місяців ми пробивали через Верховну Раду можливість провести парламентські слухання з охорони здоров'я. Тому що вважаємо, що вся громада України, в першу чергу пацієнти України, заради яких ми маємо зробити ці зміни. Тому що кожен лікар, по-перше, він служить пацієнтам, а по-друге, в кожну хвилину може опинитись сам пацієнтом. Тому затвердження стратегії реформи і моделі системи охорони здоров'я, яку ми хочемо побудувати, я не буду сьогодні використовувати слово «реформа», я буду використовувати слово «побудова системи охорони здоров'я європейської якості». Прошу а, на презентації перший слайд щодо кроків. А, поки ви дивитесь на екран, а там нічого не видно, а, кожен з цих кроків зараз буде окремим слайдом розміщений. Хочу сказати, що парламентські слухання ми готували дуже структуровано. Перші доповіді, які ви почуєте в обговоренні, це доповіді, які присвячені самоврядуванню, лікарському і медичному. Воно є надзвичайно важливе, тому що має відбутись перерозподіл функцій Міністерства охорони здоров'я, він має бути багато функцій передано професіоналам, які мають відповідати за якість медичної послуги, за ліцензування і, власне, відповідати перед пацієнтами за те, що робить лікарська спільнота. Наступний розділ – це буде, власне, ті системи охорони здоров'я, які сьогодні не знаходяться під контролем Міністерства охорони здоров'я. Сьогодні міністерство опікується лише шістдесятьма відсотками того, що відбувається в охороні здоров'я. У нас ще є військова медицина, у нас ще є медицина пенітенціарної служби, Академія медичних наук. І, власне, сьогодні заклади охорони здоров'я знаходяться в двадцяти вертикалях фінансового підпорядкування, що створює додаткові механізми для корупції, безперечно. Я не буду вдаватися в оцінку роботи Міністерства охорони здоров'я, на жаль.
Міністерством охорони здоров'я, так само як і Кабміном, на парламенті не було представлено ні звіту Міністерства охорони здоров'я, відповідно, як і всіх міністерств, перед народом України, перед парламентом щодо виконаної роботи. Єдине, що можу сказати, що депутати і члени Комітету охорони здоров'я визнали роботу Міністерства охорони здоров'я за цей рік незадовільною. І не тільки тому, що на міжнародні закупівлі було передано лише на два мільярди, а ще два мільярди будуть знову-таки ем, пущені через звичайні традиційні тендерні процедури в Міністерстві охорони здоров'я. Це, знаєте, як оптиміст і песиміст. Оптиміст каже, склянка напів е, повна, а песиміст напівпуста. Так от, я є оптиміст, і я хочу, щоб, власне, я могла, дивлячись в очі громаді України, сказати, що ні копійки в охороні здоров'я на тендерах не була вкрадена. Тому ми вважаємо, що Міністерство охорони здоров'я має працювати значно краще і готові максимально міністерству допомагати. Саме тому Комітет охорони здоров'я ініціював проведення парламентських слухань для затвердження стратегії реформи охорони здоров'я, для того, щоб кожен з вас міг точно знати, яку модель ми будуємо. Один єдиний закон, який був вирваний з контексту плану реформ, закон про автономізацію, був абсолютно, ми, Комітет охорони здоров'я, за автономізацію, але той закон передбачав собі відсутність державного бюджету для закладів охорони здоров'я з дві тисячі шістнадцятого року, переведення їх на місцеві бюджети, незрозуміло, які вони будуть, зміна статусу з державних закладів для всіх закладів на комерційні акціонерні товариства, а це означає потенційний механізм банкрутства і приватизації, звільнення від аудиту на термін зміни статусу і відкриття рахунків в комерційних банках. Комітет охорони здоров'я абсолютно свідомо не дав можливості цьому закону відбутися в парламенті. Ще раз наголошую, ми за автономізацію, за максимальні права і самоврядування, але без права банкрутства всієї державної системи охорони здоров'я. Тож, нашими першими кроками, безперечно, прошу вас наступні слайди, тепер по тридцять секунд на слайд. Прошу вас е, привернути вашу увагу до екранів. Перше, що отримують наші пацієнти в результаті тих двадцяти п'яти кроків, які будуть, наші, будуть представлені вам. І право вибору е, лікаря, і універсальне охоплення якісним медичним обслуговуванням, і гарантований рівень медичної допомоги, в тому числі забезпечення безоплатності первинної, екстреної медичної допомоги, медичної допомоги породіллям, дітям та соціально незахищеним верствам населення, пацієнтам з орфанними хворобами, пацієнтам з обмеженими можливостями, ефективні правові організаційні інструменти. Прошу, я не буду зараз читати вам весь текст. Прошу вас, прошу наступний слайд, будь ласка. Мою доповідь ви отримуєте.
Крім пацієнтів, які отримують право і можливість обирати лікаря і обирати медичний заклад, серед всієї системи медичних закладів, які є в Україні, серед відомчих в тому числі, лікарі отримують право прозорої, здорової конкуренції і можливості заробляти гроші. В зв'язку з тим, що оплачуватись має не койкодень, а не ліжкодень, а сама процедура, тобто медична послуга і медична допомога. І ми вважали, що Міністерство охорони здоров'я за цей рік мало сформувати пакет тих медичних послуг, клінічних протоколів, маршрутизації пацієнтів, які будуть входити в базовий, гарантований державою пакет медичних послуг, який, власне, буде гарантуватися державою кожному нашому пацієнту. В наступному слайді ви бачите переваги, які отримують заклади охорони здоров'я, які повністю самостійно зможуть формувати свою кадрову політику і формувати, власне, і мати інші джерела фінансування. І наступним слайдом ви бачите, що отримує держава і громадяни. Тому що на сьогоднішній день наше завдання – забезпечити довіру людей і повернути і статус, і довіру, і престиж лікарської спеціальності, тому що ми втрачаємо тих професіоналів, які сьогодні не мають можливості заробляти прозоро, а змушені міняти, перепрофілюватися або ставати елементарними хабарниками і займатися побутовою корупцією. Так от, це переваги, які держава і громадяни отримують внаслідок наступних кроків. Сьогодні реформа охорони здоров'я визнана сорока відсотками громадян України пріоритетною. Саме тому протягом наступного року Комітет охорони здоров'я бере на себе зобов'язання щодо формування пакету законів і щодо чіткого контролю виконання Міністерства охорони здоров'я, покладених на міністерство відповідальностей. Адже все те гарне і добре, що було взяте на себе коаліцією і підписано в коаліційній угоді, на жаль, Міністерством охорони здоров'я за цей рік не було виконано. Прошу вас подивитись, від чого залежить охорона, реформа охорони здоров'я. І від адміністративно-територіальної реформи, і від децентралізації, від податкової реформи, і від судової реформи. Нами було проведено декілька місяців тому парламентські слухання що військово, щодо військово-медичної доктрини. І ви можете подивитись знизу, в яких законах, власне, військова медична доктрина і військовий обов'язок медиків і психологів – це те, до чого ми з вами повертаємось. І ці закони в парламенті вже опрацьовуються. Прошу вас звернути увагу на наступний слайд щодо систем фінансового підпорядкування закладів охорони здоров'я. Крім Міністерства охорони здоров'я, у нас існує ще дев'ятнадцять тендерних комітетів, які купують то саме для тих самих у тих самих, тільки осідають гроші в різних кишенях. Саме тому створення механізму державних закупівель, прозорого, відкритого, є абсолютно важливою складовою зміни і побудови європейської системи охорони здоров'я. Наступний крок.
Який має бути створений, це центр, який буде контролювати виконання кроків і парламентом, і Міністерством охорони здоров'я. І, безперечно, прийняття закону України про засади державної політики охорони здоров'я. Тому що без того, щоб на рівні закону ми чітко визначили, яку модель охорони здоров'я ми з вами будуємо, в чий власності будуть знаходитись заклади охорони здоров'я, які права будуть мати пацієнтів і що, власне, за що буде сплачувати держава, без цього виривати з контексту якісь маленькі, зручні комусь речі і закони є неможливим. Створення відкритих баз даних медичної і медичного персоналу, всіх закладів охорони здоров'я і, надважливо, лікарських засобів з референтними цінами і цінами в референтних країнах. Прем'єр-міністром в квітні місяці було скасовано постанову про референтні ціни, а це означає, що під час тендерних закупівель сьогодні ми не зможемо порівняти ту ціну, за яку купуються препарати Міністерством охорони здоров'я, з тією самою ціною на ті самі препарати, які купуються Міністерством охорони здоров'я Естонії, Латвії, Литви та тих країн, які визнані референтними. Ця постанова є скасована, що не сприяє прозорості. Так само, як і скасована постанова про надбавку на ліки прем'єр-міністром, яка раніше була десять відсотків на дороговартісні ліки, а зараз вона піднята до двадцяти п'яти відсотків. Тому те, що говориться на сьогоднішній день, на жаль, не відповідає тому, що діється. І парламент створений як механізм контролю, і парламент бере на себе зобов'язання чітко контролювати, що говориться Кабінетом, Кабінетом міністрів, а що виконується, і чому на сьогоднішній день люди і пацієнти України не відчувають абсолютно ніяких позитивних змін. Прошу подивитись четвертий крок – затвердження моделі розрахунку та розрахунок собівартості медичної послуги. Будь-яка притягнута цифра зі стелі, що процедура гемодіалізу коштує у нас тисячу гривень чи десять тисяч гривень, це є механізм для абсолютно корупції, тому що ніхто, якщо не має доведеного механізму розрахунку собівартості тієї чи іншої послуги, будь-хто може притягнути до кримінальної відповідальності відповідно за порушення прав громадян на цю послугу. Наступне – створення механізму захисту прав пацієнтів на якісне, доступне отримання медичної допомоги та соціальний захист. Ми маємо пам'ятати, що пацієнт є головним учасником процесу оптимізації і побудови нової системи реформи охорони здоров'я. Запровадження професійного самоврядування в системі охорони здоров'я. Хочу зараз запросити всіх вас, всі професійні організації, всіх головних фахівців, які присутні в цій залі, до активної співпраці. Не парламент, не голова комітету чи народні депутати мають диктувати лікарям, яким має бути ваше лікарське самоврядування. Ваша ініціатива, ваше бачення щодо створення і палати лікарської, палати стоматологічної, палати фармацевтичної, палати медсестринської І перерозподіл функцій, який сьогодні абсолютно неправильно, неправомочно передані Міністерству охорони здоров'я. Комітет охорони здоров'я готовий підтримувати ваші ініціативи і готовий сприяти роботі ваших ініціативних груп. Створення системи диспетчеризації та маршрутизації, забезпечення роботи регіональних диспетчерських центрів є надважливо, тому що сьогодні ми втрачаємо а, тільки а, до півмільйона людей внаслідок того, що у нас неадекватно працює система екстреної медичної допомоги, і люди з серцево-судинними захворюваннями у нас сьогодні помирають від інфарктів і інсультів. Стандартизація і маршрутизація системи екстреної медичної допомоги. Прошу вас звернути увагу на те, що середній час доїзду швидкої до місця е, дорожньо-транспортної аварії складає сорок хвилин в середньому по країні. За цей час переважно пацієнт встигає вже померти, тому сімдесят п'ять відсотків пацієнтів у нас гинуть на догоспітальному етапі. Поліція доїжджає до місця аварії або того місця, де люди потребують допомоги, за десять хвилин. І наступний слайд – парамедицина як обов'язкова складова громадського здоров'я, надання повноважень освіти і табельного оснащення нашим поліцейським, пожежникам і тим, хто мають доступність до таких місць подій, і відповідальність їх надати долікарську, кваліфікована фахова відповідальність, захищена, надати медич-, домедичну допомогу, вона дозволить зберегти життя на сьогоднішній день десяткам тисяч людей. Стандартизація і створення системи сімейних лікарів та клінік сімейної меди-, сімейної медицини крокової доступності. Прошу вас звернути увагу, що під кожним слайдом написан перелік законів або ті закони, які мають бути винесені Верховна, Верховну Раду Комітетом з охорони здоров'я. Так от, без створення системи клінік крокової доступності ми не зменшимо навантаження на систему екстреної медицини. А ви знаєте, що сімдесят відсотків викликів швидкої – це гіпертонічні кризи, які не мають звертатися на, за допомогою на швидку, їх має контролювати сімейний лікар. Стандартизація лабораторної діагностики відповідно до європейських стандартів. Наступний крок. Стандартизація згідно європейських протоколів системи донорства. Прошу прогорнути наступні слайди дуже швидко, протягом десяти секунд. П'ятнадцятий крок. Створення і розробка стандартів системи медичного страхування, реформа системи медичної освіти та науки, переатестація та перепідготовка фахівців, підготовка нових управлінських кадрів. Громадська платформа «Україна вісімдесят плюс», здійснення раціональної фармацевтичної політики на макро- та мікрорівні, дерегуляція, стандартизація протоколів військової медицини, адаптація системи
Пані Оля, скажіть, будь ласка, скільки ще часу треба? Прошу? Будь ласка, тридцять секунд для завершення включіть.
Будь ласка, останній слайд, зовсім останній слайд, де у нас план роботи на дві тисячі шістнадцятий рік. Я би хотіла подякувати всім вам. Ви отримаєте всі ті кроки, які знаходяться, які я не встигла озвучити. І хочу подякувати тим активним фахівцям, які долучилися до розробки унікальних їх законів, в частності екстреної медицини пана Рощина, закон зараз в розробці, пану Ірини, пані Ірину Пінчук, закон про психіатричну службу буде винесено в найближчий час на парламент. І сказати вам, що я сподіваюся, і весь український народ сподівається виключно сьогодні на вас, українських професіоналів, українських гідних лікарів. Тому що у нас є з вами шанс служити українському народу і збудувати систему охорони здоров'я європейської якості.